Друзі, привіт! Зараз поділимося проміжними результатами. Марія поділиться, що в неї було, що стало. От зараз закінчую другий етап вже концепції здоров'я і вже є нові свіжі результати. Так, Марія?
Ну, мій перший результат — це було зменшення болю у попереку. Це було на програмі Детокс. А потім я пропила колаген 30 днів і можу сказати, що помітила це дуже швидкий ріст волосся, нігтів. Тобто я тільки зробила манікюр, а він вже, дивлюся, відріс. Тобто дуже якось швидко почало все відновлюватись. Також багато нового волосся з'явилось, шкіра пружніша, оце те, що мені дуже сподобалось. І також у мене колись була така проблема, не знаю, з чим це пов'язано, завжди сухий лікоть на лівій руці. І також ця проблема зникла, що мені дуже сподобалось.
Ти ще й колаген пила, правильно?
Колаген, це від колагену здебільшого.
Ну. Ну, а ми їдемо далі і далі Коловада. Чекайте наступних результатів.
Супер.